Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Вечір у Львові триває. І далі ми будемо говорити про те, що кінець 2014 року виявився маловтішним як для пересічних громадян, так і для бізнесу, але вельми насиченим на нормативно-правові законодавчі зміни. Зокрема, про податкові новації далі будемо говорити із нашим наступним гостем. Це Василь Лемішовський. Будь ласка, заходьте. Заступник начальника головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області. Вітаю вас. Доброго вечора. Перед нашою розмовою, знову ж таки, нагадаю, ми у прямому ефірі. Телефонуйте до нас 298 71 91. Отож, пане Василю, що можете розказати про ті, справді, новації, які з 1 січня 2015 року вже вступили у дію? Знаємо, що їх дуже багато, для людей це, знову ж таки, певна невідомість, але тим не менше у нас сьогодні завдання впродовж 15 хвилин зробити певну інформаційну просвітницьку роботу.
Так, ще раз доброго вечора. Справді змін дуже багато. Я навіть не знаю, чи ми за 15 хвилин зможу хоча б розказати про 5-10% тих змін. Справді з 1 січня відбувається, можна сказати, так звана податкова реформа, тому що в кінці грудня були внесені зміни до податкового кодексу, змін багато. Ну, на що хотіло б це відмітити? В першу чергу, все-таки справді це зменшення кількості податків з 22 до 11.
Це позитивна зміна.
Тобто, тому я вважаю, що це навіть дуже великий позитив. Справді це є зменшення податків, це все-таки зменшення питання адміністрування цих податків, зменшення звітності, зменшення все-таки відображення в бухгалтерському обліку, певних змін з податковим обліком відбулося трошки таке зближення по певних параметрах. Тобто тут я можу справді десь привітати наших громадян, наших платників податку. Я розумію, що, напевно, все-таки будь-які зміни це завжди є неочікувані, мається на увазі, ну, неочікувані, і справді десь трошки є певний острах, так? Але в даному випадку, напевно, для цього я все-таки хочу завжди приходити до вас на телебачення, для того, щоб розказувати, для того, щоб давати роз'яснення. Наші працівники теж готові в будь-який момент. У нас є і довідкові служби, у нас ми проводимо семінари. Якщо ви дозволите, я, напевно, все-таки оголошу.
Обов'язково. Тобто зараз почнемо із кінця.
Так? Добре.
Треба вам інформацію про податкові новації, що потрібно зробити? Що потрібно зробити?
Семінар. Ми проведемо семінар наступного тижня на День Злуки 22 січня. Я запрошую всіх бухгалтерів, керівників підприємств приходити, фінансових директорів приходити до нас в Державну фіскальну службу на вулицю Стрийська, 35, у нас в актовому залі. Ми очікуємо бухгалтерів, ми хочемо поділитися своїми думками стосовно цих податкових новацій. Будуть також аудитори, тобто це будуть, скажімо так, як незалежні суб'єкти, які будуть нам теж допомагати, які теж будуть висловлювати свою думку для того, щоб ми краще зрозуміли. Тому що справді змін є багато. І повірте, що, на жаль, така ситуація, що ще нема роз'яснень з Києва стосовно застосування певних норм, тому потрібно все-таки більше нам спілкуватися разом для того, щоб наші платники, наші громадяни були ознайомлені, знали, як діяти. Я розумію, що податки мало кому хочеться платити, але в нашій ситуації, в ситуації війни, все-таки я вважаю, що ми маємо бути свідомими громадянами, маємо платити, але для цього ми маємо платити правильно і в розумних межах, так?
Що ж, пане Василю, сьогодні часто чую такі запитання, кому добре, а кому ні от від цих нововведень у податковій сфері. Тобто, кому доведеться таки сильніше затягнути паски? Кого найбільше буде стосуватися оподаткування?
Ну, це, напевно, розумієте, по кожному податку, можливо, потрібно спілкуватися окремо і розказувати його плюси, його мінуси для платників, для держави.
Давайте розпочнемо з нерухомості, напевно. Це для громадян таки
Ой, це справді, це дуже, я так розумію, резонансний податок, який дуже багато є розголосу, він пішов в засобах масової інформації, це він кожного стосується.
ну, він майже стосується таки кожного. Так.
Ну, я, напевно, все-таки не, трошки заперечу вам, не стосується кожного, тому що дуже мала кількість поки що платить податки.
Угу.
Тобто ми в межах області минулого року отримали від цього податку 1 700 000 гривень.
Угу.
Це справді це є дуже мала сума, тобто в межах зведеного бюджету це є незначна частина, повірте, що за кордоном ця частка є набагато вищою.
Угу.
Тобто це десь...
Цілком з вами погоджуюся. Тоді з новаціями на що сподіваєтеся?
Тому ми будемо з новаціями, яка, ну погляньте, в даному випадку, які є новації. З 2015 році потрібно, знову ж таки, звертаючись до органів місцевого самоврядування, рішеннями сесії потрібно приймати рішення стосовно об'єктів. Верховна Рада встановила такі параметри цього податку. В даному випадку ставка податку становить 2% від мінімальної заробітної плати. Знаєте, мінімальна заробітна плата 1218 гривень на 1 січня, тобто 2% це є 24 гривні там 36 копійок. На кожен квадратний метр сплачується цей податок з житлової нерухомості. Є пільги. Пільги в чому полягають? Те, що не оподатковуються квартири площею до 60 квадратних метрів і будиночки до 120 квадратних метрів.
Яка це площа? Це загальна площа, житлова?
Це загальна площа. Загальна
Тобто квартири до 60 метрів.
житлова нерухомість, так. В даному випадку, крім цього, також вводиться і на комерційну нерухомість. Тобто фізичні особи, які володіють комерційною нерухомістю, теж будуть сплачувати цей податок в до місцевих бюджетів в такому розмірі.
Угу.
Але я вам наголошую, це максимальна ставка 2%. І ті параметри, які я вам назвав, 60 і 120 метрів, це є теж такі мінімальні параметри. Рішення місцеві
Чи є у вас вже розрахунок, скільки от від квартири 60 метрів буде отримувати державна казна?
від 60 метрів 0, а 61 метр, 60 метрів, тоді беремо 1 метр квадратний, це є різниця, так?
61, ну давайте 61.
Від 61 ми віднімаємо 60, 1 метр квадратний, за різницею ми сплачуємо цей податок.
Угу. Тобто платиться тільки за різницю.
Але я вам наголошую ще раз, що місцеві органи влади мають право, але їм це необхідно до 1 лютого прийняти рішення. Вони мають право ставки встановити максимально, це є 2%. Вони все-таки в залежності від місця розташування об'єкта, від чи це населений пункт, село, селище, чи це місто, чи столиця, чи обласний центр, вони можуть зменшити так.
Тобто цей відсоток буде диференційований.
Це в залежності від рішення сесій мають право приймати. Крім цього, вони мають право збільшити оці ліміти. Ліміти, які я вам назвав, 60 і 120, вони можуть бути рішеннями місцевих органів влади, можуть бути збільшені, ну, змінені в сторону збільшення, так, для платників.
Зрозуміло.
Але я хочу наголосити, це зміни стосуються фізичних осіб, і ці рішення місцеві органи влади повинні прийняти до 1 лютого. Так? Але я хочу наголосити, що ми оподатковуємо фізичних осіб ще за 2014 рік.
Угу.
Тому ставки ще будуть діяти минулого року. Тобто це ставки, які були задекларовані минулого року, і там були параметри трошки іншими. Хочу наголосити. Тобто я хочу трошки заспокоїти наших обивателів, наших громадян про те, що ті зміни, що я вам назвав, вони вводяться в цьому році, але сплачувати платник податку фізична особа буде з наступного року, в наступному році.
Заспокойте. Вже з наступного. Що ж, будемо сподіватися, що громадяни будуть мати можливість це робити. Пане Василю, хочу уточнити щодо оподаткування нерухомості. Зокрема, це загальна площа, житлова площа, господарські приміщення, садові ділянки, підвали і тому подібне.
В даному випадку об'єктом оподаткування є майно, яке зареєстровано в державному реєстрі. Ми з державного реєстру беремо цю інформацію і таким чином ми визначаємо об'єкт оподаткування, суму податку. Хочу наголосити, що податок сплачується, визначають органи Державної фіскальної служби, тобто ми кожному платнику, який буде підпадати під дію цього закону, під дію цих параметрів, надсилаємо податкове повідомлення. Ми його повинні вислати до 1 липня, тобто до 1 липня буде надсилатися такі повідомлення, кожному повідомленню з повідомленням про вручення або під розписку, якщо платник прийде за місцем свого проживання до Державної фіскальної служби, він отримає це повідомлення і протягом 60 днів від отримання цього повідомлення до 60 днів він повинен це сплатити податок. Але ще раз наголошую, ми сплачуємо зараз податки за 2014 рік за ставками 2014 року.
Пане Василю, все ж таки, де можна буде отримати конкретнішу інформацію в конкретному випадку? Ми сьогодні говоримо дуже загальні речі, але громадян, напевно, цікавлять конкретні.
Так.
Де можна буде це отримати, аби не створювати знову-таки зайвого ажіотажу?
Наші працівники в державних податкових інспекціях, у нас є відділи зв'язків, можна сказати, з громадськістю, так, ми будемо зараз спрямовувати всі зусилля для того, щоб давати повідомлення, інформаційні повідомлення в засоби масової інформації для того, щоб отримати таку інформацію. Тобто, стосовно сплати податку, це буде йти в даному випадку ініціативи Державної фіскальної служби. Тобто ми будемо направляти, якщо у платника є розбіжності з нашою інформацією, то він тоді бере свої документи, реєстраційні документи, спілкується з нами. Ми таким чином, якщо, не дай Боже, працівник податкової служби помилився, так, в розрахунку.
Угу.
Я маю надію, що таких випадків не буде, що це все компанія відбудеться. Воно минулого року аналогічно відбулося, цього року, я думаю, що таким чином теж пройде більш-менш спокійно.
Безболісно.
Так.
Що ж, я зараз попрошу нашого режисера вивести на екран такі своєрідні схеми, які вже створила Державна фіскальна служба для того, аби краще інформувати платників податків, що вони повинні робити. От тут ми маємо зміни в оподаткуванні. Чи можете ви прокоментувати от дещо з цього?
Так, так, будь ласка. Дуже ключовий податок, податок до доходів фізичних осіб.
Ви можете дивитися сюди.
Це податок, шановні глядачі, який спрямовується, 75% спрямовується до місцевого бюджету. Це податок, який йде на фінансування освіти, культури, в охорону здоров'я, за місцем вашого проживання. Тобто це є дуже важливий податок. Я хочу, ви, напевно, бачите зміни, які є. Ну,
Тобто з цього вже, напевно, починається реформа місцевого самоврядування, <laughs> скажімо так.
так, в якійсь мірі так.
Ось.
Ну, я про це можна говорити окремо, так, окремо темою.
Окремою темою ми обов'язково про це поговоримо.
Погляньте, значить, я, напевно, почну знизу, так, з останнього пункту. Бачите, що є. Це стосується, така зміна стосується зарплати, скажімо так, хороших, великих зарплат. Так? Тобто, якщо, знаєте, якщо заробітна плата становить 12 тисяч 12 168 гривень в місяць, так, то якщо ця зарплата перевищувала, то ставка була не 15%, яку ми привикли платити, як ніби всі, а 17%.
Угу. В місяць. Угу.
Це було у 2014 році. В 2015 році ця ставка збільшилася. Тобто для високих, для багатших платять більше.
Тобто багатші платять більше.
Тобто замість 17% стало 20%. Аналогічна зміна стосується шахтарів. Шахтарів на попередній період, попередні роки мали, можна сказати, в них був все-таки трошки індивідуальний підхід, ставка в них була загальна 10%, незалежно від розміру заробітної плати.
Угу.
Цього року вони переведені на загальні умови, такі як кожен кожна фізична особа, і тому вони платять 15% незалежно від мається на увазі, нижчі зарплати до 15, а тих, в кого є 12, більше 12 тисяч, то вони будуть платити 20% на різницю. Ну і третє, напевно, я розумію, що все-таки, на жаль, всім сподобатися неможливо. Пенсія, я розумію, що це, напевно, трошки болюче питання. В даному випадку попередні, в минулому році оподатковувалася пенсія, якщо її розмір становив більше 10 тисяч гривень. Цього року цей
Показник.
рівень знижений до 3654, тобто до трьох мінімальних заробітних плат.
Угу.
Тобто, якщо пенсія вище трьох мінімальних заробітних плат, тобто 3654 гривні, то в даному випадку на цю різницю, яка є перевищує, буде сплачуватися податок.
Що ж, з цим дещо зрозуміло. Я думаю, громадяни, які будуть конкретно цікавитися, вони обов'язково це уточнять.
Ну, я, напевно,
Про нерухомість ми вже говорили. Пропоную поговорити про транспортний податок.
так, є з 1 січня теж є такий податок. Ну, з однієї сторони, з 1 січня немає такого податку, як збір та реєстрацію транспортних засобів. В даному випадку про транспортний податок, які його параметри? Там ситуація надзвичайно простою. Підпадають під дію цього податку наступні платники, в яких є власності зареєстровані автомобілі, термін експлуатації до 5 років. Тобто це автомобілі, які придбані, це дорогі, ну, це нові автомобілі, можна сказати, до 5 років, і потужність двигуна, більше, об'єм двигуна більше 3000 кубічних сантиметрів.
Угу. Тобто це дорогі, потужні автомобілі.
І ставка такого податку річна 25 тисяч гривень.
Угу. Тобто не маленький податок.
Немаленька, так, і в даному
Але якщо у вас старенький BMW там з двигуном потужністю 3000 кубічних метрів, то в принципі вас це не стосується. Слава Богу.
випадку. Так.
Що ж, узагальнюємо і підводимо підсумки. Наскільки, знову ж таки, буде можливість для наших громадян розпочати цю податкову реформу? Ми розуміємо, що це такі своєрідні перші кроки у податковій реформі, у реформі місцевого самоврядування, про котре ми вже згадували.
Так.
Все ж таки давати собі раду.
Я зі своєї сторони обов'язково хочу наголосити на тому, що Державна фіскальна служба, наше головне управління у Львівській області, ми повністю налаштовані на максимальний доступ до інформації, до платників, до наших громадян, для того, щоб вони були поінформовані, для того, щоб вони бачили, які є нюанси цього податкового законодавства. Я ще раз наголошую, тобто, що я, на жаль, тільки розказав, можливо, 10% від тих змін, які є, тому що дуже багато ще змін є стосовно юридичних осіб.
Ну, ми будемо сподіватися, будь ласка, якщо у вас є конкретна інформація,
Можна з вашого дозволу, я хочу оголосити, що наступного тижня на День Злуки в нас відбудеться семінар для бухгалтерів, для керівників.
ще раз нагадую.
Реєстрація з 10 години, в 11 годині буде розпочати семінар, на який будуть запрошені аудитори. І ми десь спільно з аудиторами будемо намагатися донести оці всі зміни, які стосуються податку на додану вартість, податку на прибуток, акцизного. Дуже цікавий цей справді теж великий резонанс виклав акцизний податок з реалізації пива, такий з акцизного, з роздрібного продажу.
Угу.
І, напевно, я просив з вашого дозволу наступного, якщо можна, там через тиждень-два дозволити нам знову розказати.
Ми обов'язково будемо шукати можливості інформувати наших громадян справді про важливі речі. Дякую вам за усю інформацію, яку донесли.
Дуже дякую вам.
А з глядачами побачимося знову ж таки після короткої паузи.